Кое разлучение о братие, и плач кое рыдание.
Нам буде його дуже не вистачати, і ця людина навіки в нас залишиться в серцях таким же світлим, позитивним і захисником, справжнім захисником, тому що він неодноразово їздив в АТО, він повертався, був ранений декілька разів, контузія в нього була, і я з ним спілкувалася незадовго до загибелі, то він говорив те, що те, що є зараз, те є зараз. Що буде завтра, ми ще поки що не знаємо. Чи воно взагалі те завтра буде, каже, я буду вірити в те, що все буде добре. Тобто так от. Настрій в нього був досить бойовий, тому що він був налаштований приїхати восени додому. І якби в планах було зустрітися з нами, однокласниками, ми вже з ним зустрілися в останній раз. Дуже шкода те, що так вийшло, і на даному моменті мені дуже сумно, тому що такі молоді хлопці, як він, і ще тисячі таких молодих, вони, захищаючи батьківщину, гинуть, і невідомо, чи взагалі варто гинути за таку батьківщину, яка просто не може захистити, надати гідного захисту військовослужбовцям і таким молодим хлопцям.
Дякую. Назвіться ще нам, будь ласка.
Мене звуть Голотяня Любов, я навчалася з Дмитром в одному класі.
Дякую.
Він був контрактником, він закінчив наш військовий ліцей, який є в Чернівцях. Бажав проходити військову службу, бажав бути офіцером, але не встиг поступити в військове училище. Він пішов на військову службу за контрактом і, відповідно, в 24-й окремій механізованій бригаді з перших днів він виконував завдання. І от під Кримськом під час обстрілу загинув. Був танкістом, але, незважаючи на це, під Кримськом він загинув. Мріяв бути військовим, мріяв бути офіцером, спочатку контрактником, а потім офіцером. Ну, з малих років зазнав горісті долі, але ну, от і так сталося. Він 31-й, який похований у нас на Чернівецькій землі, на Буковинській землі.
Вчителька. Він дуже був хороший хлопчик, дуже добрий, здібний, дуже веселий. Завжди на першій парті сидів. Дуже-дуже хороший хлопчик.
Чим ще він вам запам'ятався?
Тим, що був веселий, ніколи не здавався, навіть якщо отримав якусь, скажімо, нехорошу оцінку, він все рівно вчився і працював далі. Дуже хороший, здібний був.
Що спонукало його поїхати туди?
Це було в нього серце, ніхто про це не може сказати. Він був за батьківщину, як виходить, і, на жаль.
Він вважав, що так потрібно було.
Кожен божий день. І в той же день, коли це все сталося, він теж мені позвонив. Ми з ним говорили все. А на другий день ми пішли з дому, ще каже, що Діма сьогодні не дзвонив. А потім вже мені прийшли і сказали все.